Привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо готувати дуже смачний мигдалево-вишневий тарт. Внизу в нас буде тісто з мигдалем, потім буде вишневий джем і зверху відсадимо шапочку із крема. Джем я вже приготувала вишневий, раніше ми з вами часто його готували. Посилання обов'язково вам поставлю під цим відео, а зараз розкажу. Дістали, дістали вишеньку з морозильної камери, закинули в кастрюльку. Якщо, як тільки вона пустила сік, сік зливаємо і додаємо туди цукор і е, крохмаль розведений або в цьому соці, або ж в водичці. І проварюємо все до загустіння. Так, роботи багато, хочеться вже скуштувати, що в нас з вами вийде, і розпочнемо. Для тіста нам знадобиться борошно, я вже його засипала в блендер, тому що будемо з вами робити крихту. Мелений мигдаль, е, сметанка, дрібка солі, ваніль, тут у мене цукор з натуральною ваніллю, розпушувач та цукор, вишневий джем, який вже я приготувала заздалегідь. І для крему нам необхідно цукрова пудра, знову цукор з натуральною ваніллю, маскарпоне та холодні вершки жирністю тридцять три відсотки. До борошна я додаю цукор з ваніллю, сюди дрібка солі, цукор, розпушувач. І зараз будемо з вами все збивати в крихту. Накриваю і буду збивати. Почала збивати і думаю, щось не те. <laughs> Знаєте, що забула? Забула додати і поставити холодне вершкове масло. Як же без нього? Це ж основа нашого тіста. Боже, <laughs> чуть не забула. Викладаємо масло і будемо з вами все збивати. Крихта готова. Тепер сюди я додаю мигдаль і викладаю сметанку. Все перемішуємо, замішуємо однорідне тістечко і наша основа буде вже з вами готова. Тісто в мене готове, ось таке воно м'якесеньке виходить. Дайте, щоб воно десь відпочило хвилин п'ятнадцять-двадцять і потім можна вже працювати з ним. Я буду випікати тарт у формі, в діаметрі вона, він, вона форма в мене тридцять сантиметрів. Забула вже <laughs> діаметр форми, давно не випікала. Так, зараз трішки сюди я додам борошна. Буквально трішечки в тісті, і так у нас достатня кількість жиру. Але щоб нічого в нас не приліпало, обкачаємо трішки і розкатуємо по діаметру нашої форми тісту. Спочатку ручками, бачите, дуже легко працювати з цим тістом.
І приємно. Так пахне мигдаль. Головне, щоб горішки ваші були обсмажені. Тоді мигдаль гарно віддає свій смак. Так, ще раз переверну і буду вже розкатувати. Тісто я вже перенесла і тепер буду рівномірно розподіляти по всій формі. І щоб у нас були такі гарненькі з вами краєчка рівномірні. Тому робіть, щоб було, товщина тіста була однакова на, по всьому тарту. Все тісто я вже розподілила, наче рівномірно все вийшло, і включила розігріватися з духовку свою на сто вісімдесят градусів. Тепер сюди будемо з вами викладати джем і рівномірно розподілено, розподілимо по всьому нашому тісту. Ось так вже смачно виглядає наш тарт. Ви бачите, дуже-дуже такий яскравий колір, хочеться скоріше, щоб він пропікся і скуштувати. І відправляємо в духовку десь хвилин на тридцять. Поки випікається у нас з вами тарт, ми приготуємо швиденько крем. Для цього просто змішуємо всі для нього інгредієнти. Цукрова пудра, ванілька, маскарпоне та холодні вершки. І будемо взбивати з вами крем. Тарт я вже дістала, він випікався в мене двадцять п'ять хвилин. Тепер нам потрібно дати повністю йому охолонути і лише тоді можна відсаджувати вже крем, щоб він, щоб він в нас не поплив. Але якщо не хочете крем, друзі, можна просто і так смакувати. Це дуже смачно вийшло. Тарт вже охолонув, крем я переклала в кондитерський мішечок з насадкою і можна вже відсаджувати його зверху на тарт. Крем я вже відсадила, зверху трішки присиплемо ще мигдалевими горішками тертими, і наша з вами смакота буде вже готова. Ось така краса в нас вийшла.
Свій мигдалево-вишневий тарт я вже приготувала, встигла все сфотографувати, навіть невеличкий шматочок скуштувала. Друзі, якщо скажу, що це смачно, напевне, буде неправда, тому що це фантастично, нереально смачно, такий ніжний крем ванільно, е, вершковий, дуже багато горішків мигдальних, стільки смаків, ну і, звичайно ж, поєднання вишні е, з усім цим. Просто творить дива. Я вам раджу його приготувати. Це ж так просто і смачно. Якщо залишилось у вас ще в морозильці вишня, тому потрібно його готувати. Так, ще один шматочок спробую. М-м-м. Він просто тане у роті. М-м. Рекомендую, рекомендую. Приготуйте і насолодіться, щоб вам було так же смачно, як і мені. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Верх... <laughs> на каналі Рецепти Джулії. Забула, що який канал <laughs> називається так смачно. Ви бачите, що це, що зі мною твориться смакота. Натискайте на дзвіночок, якщо не <laughs> натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Підписуйтесь, якщо не підписані. Діліться цим відео зі своїми друзями. Одним словом, смакуйте, а ми побачимось!